Ядерна голка Кремля. Чому Росатом досі не в санкційному списку?
Від ядерних технологій треба позбавлятися.
Наскільки залежна атомна енергетика Європи від Росії?
В Центральной Европе эксплуатируется восемнадцать ядерных энергоблоков советского проекта.
Як російського ядерного ярма позбулася Україна?
Це ж не просто так взяли, завантажили лопатою е, уран.
Та яку нову провокацію росіяни готують на Запорізькій АЕС?
Такі дії спричинять техногенну та екологічну катастрофу.
До річниці російського вторгнення в Україну Євросоюз готує новий десятий пакет санкцій. Та, попри заклики Києва, туди знову не потрапить Росатом. Це той, чиї компанії постачають, майже не ховаючись, західні комплектуючі до російських танків та ракет. Схоже, російський ядерний гігант дуже міцно сплутав своєю павутиною європейську атомну енергетику. Чому ж ця залежність така потужна? Підписуйтесь на ютуб-канал «Фактів тижня», щоб знати більше. Це угорська атомна електростанція ПАКШ-два. Дозвіл Росатому побудувати два нові енергоблоки Будапешт видав торік у серпні, через півроку після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. І хоча Угорщину часто називають відвертим лобістом інтересів Кремля у Європі, досі співпрацюють з Росатомом і інші центральноєвропейські країни, представники колишнього так званого соцтабору.
Когда началась война России с аннексией Крыма, да, в мае две тысячи четырнадцатого года чрезвычайно оперативно Европейская комиссия организовала работу экспертов по каждой стране Е С. Был проведен анализ зависимости от ресурсов, энергоресурсов разного типа и впервые от урана. Была дана рекомендация всем странам, которые эксплуатируют атомные электростанции не западного проекта, э, диверсифицировать поставки топлива. И что делали эти страны Центральной Европы, а среди них Финляндия, Словакия, Чехия, Болгария, Венгрия? Восемь лет. Ничего.
Експерт з питань енергетичної безпеки Геннадій Рябцев певен, звинувачувати ці країни, що не позбувалися ядерної залежності, зараз не варто. Адже вгамувати Кремль економічними вигодами до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого було в цілому політикою Євросоюзу.
Будувалися і північні потоки, продовжувалася постачатися нафта і природний газ, постачалися ядерні технології і енергетичне вугілля. І це вважалося нормальним для тодішньої європейської політики, яка полягала в тому, що Росія може послабити свої, значить, геополітичні апетити в разі, якщо її е, широко, активно залучати до великих економічних проєктів.
Та чи можливо зараз Європі швидко позбутися залежності від ядерних технологій Росії? І в чому полягає ця залежність?
Це і паливо, і е, так званого концентрату урану, а також і збагаченого урану. І багато держав не тільки в Європейському Союзі, а також і, і інші держави залежать від ядерних технологій, які має Російська Федерація.
Посадити на свою ядерну голку якнайбільше країн було політикою ще Радянського Союзу. У стратегічно важливій Центральній Європі будували атомні електростанції. Далі через обслуговування АЕС та постачання ядерного палива країни прив'язували до себе на десятиліття.
В Центральной Европе эксплуатируется восемнадцать ядерных энергоблоков советского проекта, из которых из восемнадцати четыре э, типа вэ вэ эр тысяча и четырнадцать вэ вэ эр четыреста сорок.
Ядерне паливо для реакторів типу В В Р чотириста сорок виробляє японсько-американська компанія Westinghouse. Конкурент компанії «Росатому» з постачання палива для реакторів «ТВЕЛ». Та Росія після розпаду Союзу продовжила практику втягування у ядерну залежність інших країн. Для цього потрібна була повна монополія.
До две тысячи седьмого года на Ловииза, это финская атомная электростанция с энергоблоками двумя вэ вэ эр четыреста сорок, э, до две тысячи седьмого поставляла компания Westinghouse. Э, АЭС Темелин в Чехии была введена в эксплуатацию загрузкой топлива компании Westinghouse. Росатом, используя коррупционные механизмы, понимаете, выбил Westinghouse с рынка, европейского рынка топлива.
Доходи самої корпорації «Росатом» порівняно з нафтовим чи газовим секторами мізерні – дев'ять мільярдів доларів за двадцять перший рік. Це в десятки разів менше, ніж, приміром, від продажу нафти. Тож очевидно, що мирним атомом Кремль заробляє не стільки долари, як політичний вплив.
Вони нав'язували своїми дешевими чи кредитуванням, чи дешевими запчасною, дешевизною своїх технологій, вони нав'язували і підсаджували тим самим технологічно дані країни на свою голку. Вони вливають в це шалені гроші навіть собі у збитки для того, щоб потім з цих країн мати якийсь політичний зиск.
Експерти кажуть, відмовитися від співпраці з «Росатомом» країни можуть, та механізм заміни постачальника ядерного палива для реакторів АЕС надзвичайно складний і тривалий.
Будь-який ядерний об'єкт, він будується впродовж багатьох років.
І він експлуатується впродовж там тридцяти-п'ятдесяти років. І е, просто взяти і змінити постачальника, просто взяти і змінити компанію, яка обслуговує той чи інший ядерний об'єкт, це дуже складна проблема. Це ж не просто так взяли, завантажили лопатою уран в якийсь там, умовно кажучи, блок. Ні, це дуже складна технологічна конструкція, високотехнологічна конструкція, яка містить сотні оригінальних компонентів і оригінальних деталей, які просто так не заміниш.
Унікальний досвід, як позбутися залежності від Росатому і ядерного палива з країни-агресорки, має Україна.
Ми не купуємо в Росії ядерне паливо, не вивозимо ядерного палива на утилізацію. Вже ми не виплачуємо Росії. Раніше ми платили великі кошти для за зберігання нашого відпрацьованого ядерного палива. Наразі цього вже не відбувається. В нашій країні це є дуже унікальний досвід переходу від одного постачальника до іншого.
Та цей шлях зайняв багато років. Перший контракт із Вестінгаус на постачання ядерного палива було підписано ще в двохтисячному. Сам процес заміни в реакторах стартував за п'ять років. Він технологічно непростий.
Например, вынимают отработавшее топливо сорок две сборки и загружают свежих, вот сорок две сборки, допустим, топлива Вестингауз. И проходит год, дальше идет опять загрузка топлива. Это называется один год, это топливная кампания называется, да? Загружают еще сорок две сборки. И так нужно четыре года, чтобы загрузить весь, э, всю активную зону э, топливом одного производителя, в частности, компании Вестингауз.
Наразі половину потреб у ядерному паливі забезпечує компанія «Вестінгаус», половина із запасів. Торік після широкомасштабного вторгнення Україна розірвала контракти з «Росатомом» та перестрахувалися на такий випадок ще в дві тисячі чотирнадцятому.
В две тысячи четырнадцатом году, в декабре, э, к тому контракту на поставки топлива компании Вестингауз для вэ вэ эр тысяча, у нас таких тринадцать реакторов, да, был подписан дополнительный контракт, что в случае форс-мажора, это декабрь две тысячи четырнадцатого года, в случае форс-мажора, если Россия не будет поставлять топливо Украине, то форс-мажор, то Вестингауз тогда весь объем будет поставлять. И Вестингауз в две тысячи пятнадцатом году провел работы, вложил деньги и ввел в эксплуатацию дополнительную линию. Так что мощность у Вестингауз на вэ вэ эр тысяча для нас есть.
Два реактори на Рівненській АЕС типу В В Р чотириста сорок. Їх компанія «Вестінгаус» постачатиме ядерним паливом з дві тисячі двадцять п'ятого. Такого ж типу більшість реакторів в Центральній Європі. І на заміну російського ядерного палива західним вже зібралася черга. Широкомасштабне вторгнення Росії в Україну таки зачепило «Росатом». Болгарія та Чехія перейдуть на паливо «Вестінгаус» за рік-два. Словаччина та Фінляндія, щоправда, мають контракти з росіянами до дві тисячі тридцятого. Але Фінляндія, попри мільярдні втрати, розірвала домовленість з «Росатомом» на будівництво АЕС Ханхіківі-один. Та несподіваного удару по ядерній імперії Кремля цього тижня завдала Німеччина.
Німеччина відмовилась передавати Російській Федерації обладнання, яке необхідне для будівництва турецької атомної електростанції, а також угорської атомної електростанції.
Йдеться про обладнання компанії Siemens. Заборона на його експорт фактично блокує завершення будівництва росіянами АЕС в Туреччині та Угорщині.
Я думаю, що, по-перше, уряд Німеччини намагається знизити ризики використання тих технологій, які має Німеччина, а по-друге, це зниження ризику використання цього обладнання в, у військовій сфері Російської Федерації. Тому що, наприклад, автоматизовані системи управління технологічними процесами, вони мають достатньо багато комп'ютерів, достатньо багато такого складного обладнання, яке потім можна буде використати на користь військово-промислового комплексу Російської Федерації.
І ці побоювання не безпідставні. За даними американського видання The Washington Post, «Росатом», до якого не запроваджено жодних санкцій, імпортує компоненти для російських танків та ракет, якими обстрілюють Україну. Це вже не кажучи про ядерний тероризм. З весни дві тисячі двадцять другого року працівники «Росатому» беруть участь у захопленні найбільшої в Європі атомної електростанції Запорізької АЕС. За даними розвідки, саме російські атомники консультували своїх військових, як обстрілювати ЗАЕС, аби від'єднати від об'єднаної енергосистеми України.
Це ядерний шантаж, іде дуже сильний всього світу, тому що вони, і, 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 на жаль, і завезли туди багато озброєння, і, скоріш за все, також її замінували. Там проходить досі знущання над персоналом, заставляють персонал Запорізької станції катувальнями, всіми цими справами, шантажем, якби Для сім'ї, для того, щоб персонал підписував контракти з Росатомом.
Нещодавно росіяни розпочали новий метод ядерного шантажу. Навмисне спускають воду з Каховського водосховища через шлюзи ГЕС. За даними екологів, рівень води вже впав на два метри. Масово гине риба, страждає місцева фауна.
Ми бачимо за тенденцією, що росіяни звернулися до абсолютного тероризму і активно спускають Каховське водосховище, прекрасно розуміючи, що такі дії спричинять як технологічну, технологічні проблеми, а потім техногенну та екологічну катастрофу. В деяких населених пунктах вже повідомляються про проблеми з водозабірними спорудами. З екологічної точки зору ми бачимо, як осушуються найпродуктивніші заплави. Вони є нерестовищем, вони є оселищем птахів і тому подібне.
Та крім екологічного лиха, може статися ядерне, якщо вода не потраплятиме до басейнів, де охолоджуються реактори Запорізької АЕС. Від катастрофи відділяє буквально рівень у три метри води Каховського водосховища. На початку лютого Україна запровадила санкції щодо російської атомної галузі. І це сигнал світові, що зволікати далі не можна.
Під санкції потрапили достатньо багато дочірніх підприємств і фізичних осіб, які пов'язані з державною корпорацією «Росатом». Вони потрапили до нашого санкційного списку. І це є таким меседжем європейським країнам, а також нашим союзникам і державам, які нас підтримують, що від ядерних технологій треба Російської Федерації треба позбавлятись як від нафти та газу. Тому що Європейський Союз намагається скинути то ярмо залежності від газу та нафти, але ще залишається достатньо потужна голка, як я її називаю, це у сфері ядерної енергетики.
Вплив Росатома виходить далеко за межі АЕС у Східній Європі. Приміром, чверть збагаченого урану в Є С та США має російське походження. Та експерти певні, санкції будуть з часом, адже в обмеженнях щодо російських нафти та газу теж колись багато хто сумнівався. Оксана Дворецька, «Факти тижня».